Слухай, у мене тісто. А, їбать, я тупе. Смачно було. Я буду все це нарізати і нарізати і нарізати. Це ужас. Всім здорово, ми будемо робити паски. Минулого року я теж знімала таке, але я його не виписала, тому що мені не подобалося. Так, зараз ми набираємо все в тари, типу 200 грам цукру, це у нас 8 ложок. Я просто не знаю, на що люди пишуть рецепти в грамах. Ну тому що, ну де в мене в кожного в хаті є грамовка, типу, ваги десь є. Так, скільки ти вже набрала муки?
23.
23, ще 2 ложки. 25 ложок муки йде на ці паски. У мене ось такі от гарні, такі красиві. Їх 4 штучки, але зазвичай паски по цьому рецепту виходить 5 пасок. Ну, можливо, тут діаметр більший трошки, і може вийде 4, я не знаю. Але у нас ще для присипок і всякого такого прикольного. Це на яйця, але теж покажу. Ну, фокус. Угу, є. Так, це у нас на саму паску. Взагалі, типу, кролики для мене не є символом паски, але воно було красиве, тому я взяла. Це теж для яєць, барвники. У мене отакі посипки. Оту посипку я взяла чисто через те, що вона мені нагадує дитинство і все. А ця дуже гарна, але, ну, коли ви їсте паску, це треба все викидати, бо це чисто для красоти. А це, я думаю, що можна буде дуже файно поїсти. Воно буде смачне. Мені здається, що це як пряник. Або просто якась солодка штучка. До речі, паску ми робимо на живих дріжджах, не на сухих. Я маю рецепт, я тут його десь вкладу, в якої я дівчини брала. Минулого року вийшли суперові, дуже смачні, м'які паски. Отакі, во, отакі супер. Смачно було. <laughs> Перше, що ми будемо робити, це заливати молоко з опарою. Отак. Беремо молоко. У нас тут 250 грам. Маємо наші дріжджі, ми даємо всю пачку. Дрібимо руками. Ось так приблизно. Столову ложечку цукру. Будемо перемішувати і на 15 хвилин ми ставимо на тепле місце. Наш наступний крок буде те, що ми відділяємо жовтки від білків. І жовтки ми даємо до пасочки, а білки ми робимо на глазур. Так, наступний наш крок: ми висипаємо цукор. Давай, висипай. І зараз будемо збивати. Так, наша опара є. Зараз ми будемо в таку красиву стару миску давати муку, але нам її треба просіяти. Обов'язково дамо туди те, що ми замішали з наших яєць. От бачите, воно також збільшилося у об'ємі. І будемо давати розтоплене масло. Мені здається, що я зробила більше, ніж 150 грам, тому що я відрізала теж на око. Давати ще пів чайної ложки солі.
Воно вийшло все добре. Мені здається, треба було спочатку перемішати.
Я не знаю.
А ну, відкрий рецепт.
Що?
Тут я замішую тісто, але я не знаю, чи воно вийде в мене добрим, бо воно щось для мене зараз на даний момент зарідке. Я надію, що я його зараз буду вимішувати, або я додам ще муки, бо я ніби робила все по рецепту, я той рецепт вже переглянула разів 10, чи я ніде не промахалася. Але зараз гляну. Так, наше тісто отак от підросло. Воно годину постояло в теплому місці. Зараз я буду відкривати і розфасовувати уже по самим формочкам. По ось таким формочкам буду розформовувати його. І будемо ще чекати 30-40 хвилин, щоб воно виросло саме у формочках. От, в мене 4 формочки. Минулого року в мене було 5, я вже про це, може, говорила десь у відео. Але цього разу я купила 4. Чесно, просто забула. І купила 4, бо вони такі були гарні, особливо ось ця мені дуже сподобалася. Такий гарний, гарний візерунок, красивий. Ну, ця ще можна бути, ще може бути, можна жити. Тю-тю-тю-тю-тю. Це була ошибочка. <laughs> Так робити не можна, напевно. Я просто боюся, що воно занадто липке. Трошки переживаю. Тому що воно там таке не було. Так до кого мені зараз дзвонити, от питати, чи нормальне тісто? М? До тої дівчинки, чи кажу, слухай, у мене тісто чуть-чуть м'якше, ніж має бути. Скільки це буде естетично? Можливо, на 0%. Так, в мене є підозри, що того року в мене щось не так пішло. Я не розумію, що саме. Тому що, ну, типу, на відео вони мають бути більш якісь упругіші. А в мене, я зараз покажу. В мене ось таке, ну, не надто естетик, sorry, але воно має ще піднятися. Зараз будемо дивитися. Так, ось ці дві вийшли плюс-мінус, а ці не виросли. По якій причині? Причина, по якій вони не виросли, те, що формочка була дуже висока, а я накидала тіста менше половини, а треба було прям половину, і воно би виросло. Воно і так виросло, як на мене, дуже вона м'ягенька. От прям, ну, максимально. Ці хоч маленькі, але окей. Ось ці дві, я думаю, можна буде спокійно святити. Я вважаю, що вони гарні, нормальні, адекватні. Ось цю маленьку я можу показати, яка всередині паска, наскільки вона м'ягенька. І гаряча ще навіть. Ну, типу, вона максимально м'ягенька. Минулого року у мене була трошки інакша консистенція. На смак добре. Так, я продовжую. Я вже трошечки замахалася, вже навіть сіло сонце. Да, уважно до цього. Зараз я вже буду робити глазур. У мене лишилися білки. От вони. Я не знаю, скільки тут. Можливо, буде трошечки забагато, на моїх то три паски.
Так, зараз я буду помішувати. І треба розмішати до такої степені, аби й білки, в принципі, з цукром дуже добре перетерлися.
Люблю Андрій.
Мені треба ложечку. Все ж таки. В руках ще підмастити. Воно
Зараз я розтече.
гарно.
Я мала оранжевого взяти.
Андрій не запарювався.
На, забула.
Нічого страшного. Я свою паску трохи зробила інакшою, додала ось такі штучки, я їх знайшла з минулого року. От так от.